Українська мова була офіційною у Великому князівстві Литовському. Однак перед цим не забудь записатися на наш курс, який розпочинається першого березня, на якому ти зможеш підготувати всі основні теми до Н М Т по історії. Для цього просто залиши плюсик в коментах. І так, Литовська держава захопила гігантську територію Київської Русі, але в них була доволі таки велика проблема. Литовці в порівнянні з жителями Русі були відсталими в культурному, політичному та адміністративному плані. Через що так вийшло, що в результаті захоплення цих земель литовці почали переймати руську культуру. До неї відносилася і мова, якою розмовляли, та найголовніше писали місцеві. А оскільки в литовців не було писемності на той час, вони використовували вже існуючу руську писемну мову. Але до чого тут українська? А при тому, що в цей час мова, на якій розмовляли жителі Русі, почала дробитися. Так на території України та сучасної Білорусі з'явилася руська мова, яка була предком сучасної української та білоруської мови. Тому білоруси її називають старобілоруська мова, а в Україні інколи називають староукраїнською, тому що вона лягла в основу цих двох мов.